В ефірі програма «Цілком спортивно» і почнемо наш випуск з баскетболу. Здобувши впевнену перемогу 26 лютого у півфінальному матчі Кубку України з рахунком 83-73 у грі з черкаськими мавпами, южненський «Хімік» вже 27 лютого зійшовся у фінальному протистоянні за головний трофей країни з криворізьким «Кривбасом». Їжаки на початку поєдинку змусили трохи понервувати своїх відданих фанів, але вже к середині першої десятихвилинки зуміли схилити терези фортуни на свій бік та вийти вперед. Після цього баскетболісти Кривбасу весь матч знаходились у ролі наздоганяючих, а «Хімік» поступово нарощував ігрову перевагу. Ключовою у фіналі Кубку України стала друга чверть. Завдяки вдалим діям під кільцем суперника Віталія Мальчевського та В'ячеслава Петрова, а також влучній реалізації штрафних кидків, южненці вже за 3 хвилини збільшили різницю у рахунку до 17 пунктів. К великій перерві рахунок був 42-24 на користь чинного чемпіона України. Підопічні Валерія Плеханова робили усе, щоб наздогнати своїх візаві, але їжаки вже відчули солодкий смак перемоги і впевнено рухались до свого першого в цьому сезоні трофею. Фінальна сирена зафіксувала остаточний рахунок поєдинку 71-51. Впевнена та переконлива перемога їжаків з різницею у 20 балів. І южненський «Хімік» вперше в своїй історії стає володарем Кубку України.
В первую очередь я хочу поздравить команду Южного. Они сегодня продемонстрировали очень хороший баскетбол. Была уверена у них игра, борьба на всех участках площадки. По игре нашей хочу сказать, что, ну, наверное, где-то мы перегорели, и плюс немножко вчера наша игра, ну, устали наши игроки. А по большому счету был один рывок, который мы опустили, а остальные во второй четверти, а остальные три четверти мы сыграли на равных. Поэтому, я думаю, счет на табло не по игре был. Мы достаточно хорошо играли, разобрали команду, поэтому я не скажу, что мы как-то провально сыграли. Мы сыграли хороший баскетбол и считаю тоже, что мы достойно выступили. Плюс это в истории Кривбасса наша команда впервые играла в финале Кубка Украины. Это большой плюс для города нашего и огромная благодарность нашим болельщикам, которые приехали, нас поддержали вчера. Сегодня их не хватало, конечно, но они были нашим вчера шестым игроком, который помог нам вчера одержать хорошую победу.
В первую очередь хочу сказать спасибо команде «Кривбасс» за Все-таки хорошее сопротивление они видели, моментами даже нас прессовали так, что мы не могли там вывести мяч или выбросить его из-за лицевой. Но все-таки, наверное, сказалось то, что они играли вчера вторые, и у них была игра немного сложнее, чем у нас и по ротации, и ну, по игровому времени, и по результату в итоге. И, может быть, в этом нам было легче. Ну, а сегодня, ну, поэтому вот тут мы сделали задел и держали его до конца игры. И хочу сказать спасибо нашим болельщикам, что они приехали, вчера нас поддержали, и сегодня тоже пришли на игру и поддержали нас. И это нам дало дополнительные силы.
Головний тренер БК «Кривбас» Валерій Плеханов віддав належну пошану колективу Олега Юшкіна та пообіцяв, що його клуб намагатиметься боротись з «Хіміком» до останнього в рамках чемпіонату України.
Полностью присоединяюсь к комплиментам в адрес соперника. Абсолютно заслуженная, абсолютно спортивная, абсолютно закономерная победа. Команда на данный момент выше уровнем нашей команды. И то, что они сегодня продемонстрировали, в первую очередь жесткость в защите, та, с которой мы не смогли справиться, ни большие, ни маленькие. Кроме комплиментов, аплодисментов от соперника ничего сказать не могу. Что касается своей команды, трагедию не делаем. Повторюсь, в истории Кривбаса это первый выход в финал. Лиха беда начала. Очень рассчитываю, что мы продолжим конкурировать с Южным в чемпионате. Тем более, что на следующий тур выезд Одесса-Южный. Я очень рассчитываю, что игра в Южном сложится более интересно для любителей баскетбола. А за отсутствие борьбы, ну, наверное, хочу где-то извиниться. Есть на то объективные и субъективные причины, но не хочу в них как-то даже о них говорить. Просто поздравляю «Химик» с победой.
Олег Юшкін не міг приховати свої радощі від свого першого у кар'єрі головного тренера БК «Хімік» трофею та висловив особисту подяку відданим южненським фанам.
Хочу поздравить всю нашу команду. Я имею в виду не только игроков и тренерский штаб, а всех наших болельщиков, всю нашу администрацию, всех людей, причастных к нашей команде. Это наша общая победа, это наша общая заслуга. Еще раз поздравляю всех. Отдельное спасибо болельщикам, которые нас поддерживали. То есть мы играли как в домашнем зале, это было очень и очень приятно. Что касается игры, то да, Виталий прав. Может быть, нам было где-то легче за счет того, что у нас больше ротация. Было очень приятно, что первые 15 минут, когда мы очень хорошо и агрессивно играли в защите, все ребята, вышедшие на площадку, поддержали тот темп игры, который мы смогли предложить Кривбасу. И, в принципе, никто, скажем так, не стушевался по большому счету, и мы смогли сделать этот задел. Но Труднее было его сохранить, потому что у нас в памяти была игра домашняя с Кривбасом, когда мы вели 19 очков и в концовке еле выиграли 2 очка. То есть эта команда неуступчивая, это команда с хорошим тренером, это команда с настоящими бойцами, вот, с которой расслабиться нельзя было ни на секунду. И несмотря на то, что в третьей четверти у нас были действительно проблемы в нападении против агрессивной защиты Кривбасса, очень хорошо, что мы, в принципе, не продолжили играть хорошую защиту и не позволили им приблизиться вплотную и сократить отставание.
За підсумками фіналу чотирьох Кубку України одразу трьох гравців «Хіміка» було відзначено особистими нагородами. Найкращим захисником став Бранден Фрейзер, кращим центровим було визнано Олександра Антипова, а MVP гравцем турніру став форвард їжаків Володимир Конєв.
Отличные эмоции. Хочется поздравить всю команду, всех болельщиков Южного с долгожданным и с первым трофеем в этом году. Надеюсь, не последним. Все очень рады.
Але розслаблятись «Хіміку» ще зарано, адже, на відміну від своїх візаві, на южненський клуб вже 2 березня чекає зустріч з румунською «Енергією» Тиргу Жиу.
Не знаю, как мы теперь восстановимся, но у нас впереди еще один очень ответственный матч. Вот, у нас есть неплохой шанс пройти, попасть в топ-8 Еврокубка. Я так думаю, что ребята понимают всю эту ответственность. Наш медицинский штаб приложит все усилия, и мы, я так думаю, что подарим нашим украинским болельщикам команду в топ-8 Еврокубка.
Отже, чи виправдається прогноз керманича їжаків, дасть відповідь третя гра 1/8 фіналу серії плей-офф Кубку Європи ФІБА. Вона відбудеться 2 березня у румунському місті Пітешти між «Енергією» Тиргу Жиу та «Хіміком». Тримаємо за наших хлопців кулаки та чекаємо на позитивний для южненського клубу результат. І до новин волейболу. 25 лютого на домашній ФСК «Олімп Арені» в першому матчі 12-го туру чемпіонату України южненський «Хімік» зустрівся з луцькою «Континуум Волинь Університет». Слід зазначити, що в цій грі Сергій Голотов дав відпочити Анастасії Чернусі та Аллі Політанській. Також небагато часу провели на майданчику Тетяна Козлова, Міна Томіч та Аліна Степанчук. А Інна Молодцова та Катерина Кальченко взагалі спостерігали за грою з трибун. Таке рішення головного тренера южненського клубу пов'язане насамперед з тим, що сезон був важким і насиченим. І дати відпочити ключовим гравцям перед фінальною гонкою за медалями вкрай необхідно. Плюс потрібно проводити кадрову ротацію та награвати молодь. Рахунок у першій партії відкрили гості, на що господарі майданчика відповіли ударом Олени Расточило. А далі на подачу становиться Катерина Сильченкова, яка змушує волинянок раз за разом помилятись. Закономірні 6-1. Гості з Луцька нічим особливим не відповіли, і за рахунку 10-6 Сергій Голотов знімає з гри Тетяну Козлову та вперше випускає на рідний майданчик 17-річну Юлію Бойко, дебют якої за «Хімік» відбувся у виїзній грі в Тернополі. Але на малюнок гри ця заміна не вплинула. Южненки впевнено набирали очки, а за рахунку 16-10 замість Міни Томіч на майданчик вийшла ще одна 17-річна дебютантка Юлія Микитюк. Нестандартна для «Хіміка» шістка Микитюк, Бойко, Дрозд, Расточило, Напалкова та Сильченкова впевнено довели сет до його логічного завершення. Жирну крапку в першій партії потужним ударом поставила центральна блокуюча «Хіміка» Дар'я Дрозд 25-14. Другий відрізок гри Южненський волейбольний клуб розпочав тим же складом, який догравав перший сет. Спочатку дуплетом вистрілила Катерина Сильченкова, а далі своє перше очко за «Хімік» здобула юна Юлія Микитюк, зробивши блокаут 3-1. Суперниці спромоглись наздогнати господарок майданчика, заблокувавши Юлію Бойко, але нападниця української юніорської національної збірної України одразу ж виправила ситуацію 5-3. А далі чинні чемпіонки України поступово нарощували ігрову перевагу і завершили сет з розгромним рахунком 25-13, 2-0 за партіями. Заключний відрізок гри почався з потужних подач Катерини Сильченкової, завдяки чому «Хімік» повів у рахунку 8-2. За такого комфортного відриву южненські волейболістки дещо розслабились та дозволили волинянкам наздогнати себе 13-13. Але далі наша команда згадала, хто в будинку господар, і провела другу половину заключного сету з рахунком 12-3 на свою користь. Крапку в матчі яскравим ейсом поставила Юлія Бойко, яка не могла приховати своїх позитивних емоцій від перемоги. Отже, 25-16 підсумок сету, 3-0 за партіями, і Южненський клуб знов очолює турнірну таблицю чемпіонату України.
Впечатление вообще меня просто выпирает. И я очень счастлива, что попала в этот клуб. Мне очень здесь нравится. И это моя первая игра, которую я сыграла вот от я до я, можно сказать. И я очень счастлива. Конечно, готовилась. Я знала, ну, команда Луцк, ну, достаточно специфическая, такая, со своей изюминкой, скажем так, высокими передачами. Но я была, ну, как бы готова к этому, то, что выйду сегодня.
Наступного дня у другому матчі з Волинню Сергій Голотов дав більше часу на майданчику гравцям основи Анастасії Чернусі та Аллі Політанській, які не грали напередодні. Але не усе одразу пішло під диктовку «Хіміка». Через помилки своїх візаві Волинь повела у рахунку 6-9. Але далі господарки майданчика зуміли переломити хід партії на свою користь 12-11. А після потужного удару Анастасії Чернухи южненки пішли на другу технічну перерву з перевагою у плюс 3 бали. Після відпочинку на майданчику з'явилась Юлія Микитюк та Олена Напалкова. А через пару розіграшів на майданчик вийшла і Юлія Бойко, яка одразу ж відзначилась ейсом. «Хімік» продовжував вести у рахунку під завісу партії, а крапку в сеті поставила ейсом Катерина Сильченкова 25-19.
На другу партію «Хімік» вийшов занадто спокійним і розслабленим, що одразу ж позначилось на рахунку. Волинь вийшла вперед 0-5. Южненки спробувала наздогнати своїх візаві 5-6. Але знов черга помилок і розгубленості, і гості з Луцька вже на 6 балів попереду 5-11. Сергій Голотов посадив на лавку запасних Катерину Сильченкову і випустив на майданчик Юлію Бойко, яка провела весь матч до кінця. Але, незважаючи на цю рокировку, підопічні Богуслава Галицького усе ж таки зуміли витягнути сет на свою користь 22-25. 1-1 за партіями, і для Сергія Голотова продзвенів неприємний дзвіночок. Ймовірно, настанови головного тренера «Хіміка» у перерві дали свій результат. Вдалі дії на подачі Юлії Бойко та її одноклубниць у грі, і ось вже рахунок 7-1. А далі тотальний пресинг від чинних чемпіонок України і підсумок партії 25-12. Заключний сет практично як під копірку нагадував попередній. Команду повела за собою юна Юлія Бойко 6-1. «Хімік», наче локомотив, помчав до перемоги і завершив сет з розгромним рахунком 25-10. 3-1 за партіями, і Южненський волейбольний клуб з 63 очками закріпився на другому місці турнірної таблиці, яку на даний момент очолює «Сєвєродончанка».
Финансирования у нас такого нету, чтобы мы могли игроков покупать, как у вас, допустим, вы можете там взять иностранца или еще. Мы делаем команду на своих игроках, на перспективу, вот, и работаем на перспективу. Че я и так и сижу спокойно, потому что я знаю, что они еще не готовы играть с командой Южной. Команда Южной на три головы сильнее, чем мы. Когда мы 3 года назад играли, мы играли, да, было интересно все. И я вот сегодня вашему уже замдиректору сказал, через 2 года вы получите уже интерес от нашей игры, через два сезона. Если, конечно, все живы, здоровы будем, ничего не поменяется ни у нас, ни в стране, ни у вас тут.
Свої наступні матчі чемпіонату України сезону 2015-2016 років «Хімік» проведе на виїзді 4 та 5 березня з Вінницьким Білозгар медуніверситетом. А заключні ігри першого етапу пройдуть для южненських волейболісток на домашній ФСК «Олімп Арені». 11-12 березня чинні чемпіонки України зіграють з рівненською «Регіною».